Друзі, всім вітання! Як і обіцяла, нарешті можу вам зробити відеоогляд. Сьогодні неділя, світло є, тому це ось сама верхня в мене поличка. Тут треба вже поливати. Перший сорт, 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 це А В Об'єкт желаній. Ось, бачите, яка... Блін, я так високо стою, що мені трохи звично незручно, боюсь звалитися. Ось така гарна в неї шапка. Бачите, скільки квітів. Так, там в куточку далі Лес Сапфіра. Поряд АВ Плетистая роза. Темний це ось ен ка Вечірня Одеса. Це ось АВ Золотая Панда. Сорт новий, але мені не подобаються дрібні квіти. Це Каджунс Майя. Це ось Лелена. Ось такі темні квіти. ВВ Антоніна. Це ось Оптімара Ізабель. Ось такі дзвоники. Ну, а це хто ближче стоїть, то покажу. АВ Еталон починає розквітати. Далі переходимо на другу поличку. Тут у мене це ось АГ Гліптика, ен де Таволга, білий колір. Тут я не буду всіх їх витягувати, тому що трохи незручно вже. Це ось Watermelon Snow розеточка. Це ось химерка. Це ось Nest Cherry Confections. Це перше її цвітіння, гарна шапка, але треба зробити їй пересадку. Це ось Лео рожева кампанула. Ось дзвоники такі. Це ось Polar Star. Сортик по сорту. Е, ще одна химерка. Це, це у мене Nest Peppermint Sticks, Sticks. Ну, якось так. Теж перше цвітіння, шапка в неї така. Це ось Хумако Тінека. Там ще одна АГ Гліптика. Дубль буду продавати. Це ось Берендєєве царство ЕК. Це ось плюшевий зайка Химера. О, тут мене хоче, хоче розквітнути.
Якась Оптімара Небраска. Мені здається, ой, що це спорт. Ну, трошки, здається, спорт. Воно трошки не цей. Так, ідемо трішки нижче. Це ось веверайський смак. У нього неймовірна шапка. Звичайно, я трошки, ну, не можу їх доставати. Подивіться, друзі, що я зробила. Я засушила ес ге Каспер. А знаєте чому? Тому що отут приліп фітільок. І він терміново треба пересадити. Тому що відпоїти і пересадити. Я дивлюсь, квіти прив'яли. Це ось де спінка. Теж ось, бачите, вже знімати квіти треба. Шапка вже він давно квітне. Ось один локс. Це Оптімара Локсу, Деліч Локсу, Деліч Фул. Такі ніжні бускові квіти в нього. Ще не повний розпуск. В горошки це Агетріш. Це ось іде вечірній Київ. Ну, бачите, в нього от, е, багато якби квітів, але вони порозкладалися по боках. Ну і вже їх треба знімати, вони втратили свій колір уже. Водички скрізь треба доливати. Це ось синенький ен ка барвінок. Але сентябрь в саду. І, і хто в мене тут ще є? Оце Хантерс. Хантерс Хег Вілд. Сорт нібито полуміні, но розетка, самі бачите. Росте в сімці. Ну, теж у нього, я вам скажу, квіти ось лежать. Так.
Трішки треба мені тут понаводити. А, ще не показала, ось один локсик. Потім, можливо, я його зніму, покажу вам. Це ось Гламуріус. У нього розетка і квіти. Так, далі йдемо нижче. Це ось Ер Горі Горі Ясно, П Т Пурпуріт. Теж в нього шапка, бачите, яка. Хоч вони нібито квіти і розклалися, але вони закривають практично розетку. Це ось дурман, Ер Дурман, ну я не пам'ятаю, як я щось себе зараз їх путаю. Ну, ну. Ага, це просто Ер Дурман. Оптімара Модесті, красуня. Це Нес Оранж Пекоя, теж квіти розклав. Аве Поющі піски, Елеф Чароїд починає квітнути. Апач Примроуз, Н Д Морковка. Тісно їм тут дуже тісно, я не знаю. Треба щось трохи. Це Алін Органза Пурпур. Це ось Каджунс, Діксі Прайд. Ось я повернула в колекцію свою улюблену Ле Гренландія. В неї білі квіти і ось такі зелені чубчики. І Ен Ес Зимова казка Спорт. Квіти великі. Бачите, поки що рюша в них така цікава. І нижче поличка — це все химери. Теж, бачите, треба знімати. Ось цю я забула назву цієї. Зараз почнемо. Почнемо звідси. Це ось е, Cherry Princess. Це ось ось цього сорту квіти обпадашки. Трохи, бачите, ось вони обпадають. Flowerland Violacea, якось так.
Ось, ой. Ось, бачите, вона геть не, не спортилась, ніби так і має бути. Це ось ем те Звізда Кавказа. Ось в неї такі великі квіти, але квітконоси не тримаються. Це ось сортик Кілуа, якщо правильно я читаю. Ну, це славнозвісний Емеральд Сіті. Всі його знають. Це ось е, Химера Лана Світ Софіту. Ось теж така вона в мене. Бачите. Далі. Це, а, ось ця шапка, це сьоме небо. Це ось Богдан. Це ось Жемчужна роса, Маріна Цвітаєва, АВ Психоделіка, Вікторіан Парасоль. Це ось Лео Галіна, Нептунестреже, Шімай, Маконастасія. І ось цю я вам кажу, щось я може. А, Lions Grow Jewel, наверно. Дуже тісно вони в мене всі тут стоять. І я що йде скорочення колекції, тому що стелажів додати я точно не буду. А цим. Так, дівчатка, це ось починається їх квітнути Амба, Рем Василіса. Там ще хтось Лемаджента не цвіте і Аве розове шампанське. Це ось Нездрі Мекер, Валеска Ред, Оптімара Шагал, шапка. Це ось моя перевірочна химера. Бачите, вона повторила окрас цей. І тут ще, що характерно, ну, у неї на полосках, коли квіти свіжі відкриваються, то в неї на полосках видно рожеві такі, на синіх полосках видно рожеві такі штришки ніби. Це ось Сорт М Т. А як він? А М Т Манія Величия. Це ось химера. Потім. Це ось корал у нас Angels. Це ось моя друга перевірочна химера. Ну, в прохолоді в неї більш бліде цвітіння, але полоски в неї все одно є. А це у нас F-чернічний десерт. Хотіла вам ближче показати ось цю. Гляньте, яка красуня. Квіти в неї, ну, такі цікаві. Шапки немає, але завдяки ось цьому листю вона, ну, просто неймовірно гарна. І так, це Окі Істербані, це ось Бакай Нью Даун, свої дзвіночки, це Бакай Сарсапаріла, Каджун Стелікатоуч, Апачі Shadows, то Оптімара Майло. А, ні, то не Оптімара, це Хумако сорт. Ой, забулась. Хто ти воїн? Хумако Флейм. А, господи. Це ось King's Treasure, ретро сорт. Curly Ocean. Ден Royal Blue. Коли їх туди поскладав, то якби нормально. Розетка Гігант, квіти як змії. Чесно. Чесно, селекція Д Н мене трохи, вона дуже характерна цими нестоячими квітконосами. Це ось Каджун Свінемі Ап. Ось такі темні квіти. Ну, з віком квітка все одно блідніша робиться. Ось можна порівняти, яка тільки розквітла і яка от вона набагато темніша, і в неї навіть отут уверху є темніші пелюстки, ніж основні. А з віком вона робиться ось така більш. Це ось Каджунс Якщо я пам'ятаю правильно, да, Ladies Man, Каджун Seductress Sport. Бачите, які троянди. І ще один Каджунс. Це новинка. Пандемік. Каджунс Pandemic Blue. Ось такі теж гарні квіти в нього, бачите, ніжні. І на пелюстках там навіть зеленкувате щось є. Це ось в мене Оптімара Майлове буде цвісти. Гляньте, яка розеточка ладненька. Так, один стелаж ми глянули. Підемо до другого. Сияющий колокольчик. ВВ. А хто ВВ, я не пам'ятаю. Це ось Рундіта трейлер. Це ось Ко Silent Hill. Це Абхаризма, АВ Хурма, АГ Світанкові дзвіночки, АГ Піонія. Це ось Ля японська жимолость, Оптімара My Dream, Pink Sensation. Ось щось такі довгі квітконоси, якісь це АГ. Запальна ніч, АВ розової рози, це АВ Золотая текіла. Далі це якийсь Хумако або Моніка, або Мішель, я точно не пам'ятаю, доставати не буду вже. АГ Хмаринка, АВ Аромат дині, АВ Брилянтовий дим, потім Не Спрінг Блаш, Ле Лазурний берег, Оптімара Йосеміт, АВ Лайм.
Це ось Каджунс, Каджунс, Стардуст, ВВ Ксенія, розетка Гігант. Тут ось починає квітнути Оптімара Гласіс, Каджунс Блу Байоне. Це ось теж Химера Хумако, не пам'ятаю, або Моніка, або Мішель. Одна синя, одна рожева. Це ось Ле Карусель, Емеральд Пінк, де фіалковий апрель. Скоріше треба доливати воду. Ребелс Розебут, ага, Лев Сладкий Піон, Рем Турмалін Параїба. Це ось, це ось Лев Мозаїка. Він цвів дуже пишно. Вже зняла квіти. Оптімара Рокі Монтайн. Далі це ось Лео Небеса Обітовані. КЗ, КЗ. А хто КЗ? А, КЗ Ефект бабочки. НК Щастя є. Де Битва желаний, ДН Макабео, Макс Сентиментал Скарлет. Боже, у мене тут всі, всі треба поливати. Бачите, в неї ось така купа квітів, вже вони відквітають, їх треба знімати. П Т Флорентіна, Чер'яфіна, Елеф Розовий зефір, ой, Елеф, кажу, Лє, розовий зефір готується квітнути. Це е, тирський пурпур, ен ка, тирський пурпур, Лє Галатея. Ось така вона кудрява. Чубчики такі кудряві в неї, бачите? Галатея. І пішли далі. Тут у мене трішки не така весела картинка. Міняю освітлення, тому що бачу, що воно мені не підходить. Оце все листя, що догори стирчить, це означає, що їм мало світла. Тому тут у мене квітне тільки Р М Олександрія.
Елеф дівочка з веєром. Білий сортик, он там одна квіточка, лік біла колибель, Рівер Міст Охлала, Коловець снов, Ле рождение галактики. Бачите, зовсім шапок нема. Ден царство, Ден королівство ельфів. І це голуба хаски, яка починає розцвітати. Це ось Bold Party Girl, показав першу квіточку. Ось у мене ще одна з перевірочних химер. Ну, з цього ж цей пасинок, але він е, не піде на закріплення, тому що він від тої попередньої відрізняється тим, що на синіх полосках немає рожевих штришків. АВ Королевська герань, Лев Новолунія. Це ось Бакай Мах Охмай. Там Чен Космічна фея виглядає. Ека шедевр кондитера. Це Вілодене, Аве Джульєтта. Це Ват Агат Розовий, Рівер Міст Сісле. Пішли нижче. Он там в куточку, самому крайньому, бачите, Лелі Еліана, і біля неї голубенька, яка голубая кров. Оптімара Далі. ен ка Дім Сонця. Лев сливочні конфети. Це ось Ф Бусини Пандори. АВ Королевськ... АВ Махровая петунія. Да. АВ Махровая петунія. РМ Солнечный ангел. Хумако Нонейм. АВ Дамасская роза. Така ось. Далі ось це Каджунс. Ой, не Каджунс, а Бакай. От у мене спорт є, а це сорт. Господи, що це в мене сьогодні з пам'яттю? Це ось АВ Наташа Ростова, КЗ Даночка, Yellow Mellow. І ось РМ Лунний король. Господи.
Нижче поличка. Ось червоненька там з білим, то Оптімара Міленіо. Поряд е, Каджунс Амаретто, квіти схожі на бабочки. Ось це Ле Алегро, Аве Джолі. Це ось Аге Беліні, а біля неї ось ці такі рожеві набиті квіточки, це Дамплін. Ще один Каджунс Амаретто, Ват Альонушка, Лев Ваніль, Лев Ваніль, Ел Радужная бабочка, П Т Ларіса. Це ось Аве Нарцис починає розцвітати, купа в нього бутонів. Це ось Каджунс Крісті. І ще один якийсь каджунс, я не пам'ятаю, не пам'ятаю. Це ось Фунамбуле. Це ось Блашінг Іворі, новий сорт. І ер де ес. ер де ес Ілюзіон. Ось такий. Це мені в подарунок дали, а в нього, ну, дуже така яскрава кайма, бачите, гарна. І сортик, мабуть, характерний маленькою розеточкою. Це ось буде розквітати в мене золото Нібюнгу. Це Тінас Ейпріл Фентезі. Тому, друзі, ось такі у мене справи. Тут у мене вже пересаджені мої сіянці в шістку. О. Тому освітлення буду міняти. В частності, я поміняла ленти, а бачу, що в блокові живлення не вистачає мощності, тому замовила більш потужніший блок. Десь вже завтра прийде і буду тут все змінювати. Тому що мені не подобається якийсь нещасливий в мене цей стелаж. По-перше, в мене, якщо ті два у мене там довжина метр на ширина п'ятдесят, то тут у мене довжина метр двадцять, ширина шістдесят. І я ніяк не можу підібрати нормальне освітлення. Ну, бачите, в них у всіх, ну, розетки, листя догори. Он там П Т Світланка, химерний спорт, так він взагалі пальма. Оце все характерне тим, що немає, ну, недостатнього освітлення.
Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!